Гра «Мойдадир». Сьогодні Мойдадир нам пропонує нову тему – предмети гігієни. Давайте з вами розглянемо, які ж предмети гігієни нам Мойдадир сьогодні пропонує. Ванна кімната, гребінець, губка для тіла, зубна щітка, мило, шампунь, рушник і зубна паста. Давайте разом закріпимо, що нам потрібно для гігієни. Звичайно, ванна кімната, гребінець, губка для тіла, мило, зубна щітка, шампунь, рушник, ну і, звичайно, зубна паста.
Правильно мити руки. Спочатку ми намочимо руки водою. Нанесемо мило на всю поверхню рук. Потремо руки долоня до долоні і не забудьте потерти між пальчиками. Ретельно вимий великий пальчик кожної руки. Змий ручки водою, витри ручки рушничком, закрий кран. Так, але це ще не все для здоров'я. Особиста гігієна користь кожному несе. А це значить умиватись, чистить зубки нам щодня. Будь охайним, не боятись мила, губки, гребінця. Якщо з цим усе гаразд, будеш мати вигляд клас. Молодці, дітки, запам'ятали поради? Тому зараз ще пропоную вам пограти в гру, яка називається «Докажи слово». Я читаю речення, а ви підбираєте слово, якого не вистачає. Почали. Щоб здоров'я добре мати, слід про нього змалку дбати. Молодці. Кожний ранок обливатись і зарядкою займатись. Розумнички, молодці. У дворі щодня гуляти, повноцінно їсти й спати. Правильно, молодці.
Добре мити всі продукти, досхочу вживати фрукти. За зубами доглядати, дірочки всі лікувати.